Вітаю вас! Ви на каналі Валерій Гречко, старпом-викладач, морський учбово-практичний Ютуб канал. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Заняття номер тринадцять, відеоурок. Тема: використання Р Л С для навігації. Лекція номер шість. Тема: використання Р Л С для навігації. Мета: вивчити будову, характеристику, принцип дії Р Л С, формувати навички використання Р Л С, виховувати цікавість до обраної професії. Актуалізація опорних знань і умінь курсантів. Дати відповіді на запитання. Який принцип дії Р Л С? Запитання з попереднього заняття. І друге запитання: які завдання дозволяє вирішувати Р Л С? Тема сьогоднішнього заняття – використання Р Л С в судноводінні. Мотивація навчальної діяльності. Зацікавленість до теми, зв'язок з другими предметами. Міждисциплінарні зв'язки. Якщо добре знати предмети, такі як фізика, математика, електротехніка, радіотехніка, електроніка, то даний предмет буде легко вивчати. А також даний предмет допоможе в вивченні навігації, управління судном в глобальному зв'язку. А особливу важливість, яку буде дасть цей предмет, це обов'язки вахтового помічника по використанню Р Л С, використанню Р Л С на морському судні. Ми розглянемо в даному занятті радіолокаційну станцію і як її використовувати практично. План заняття. Перше – структурна схема Р Л С. Друге – навігаційні характеристики Р Л С. Структурна схема Р Л С. Радіолокаційна станція або радіолокатор призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випромінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У Р Л С одну і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється яскраво світиться точка. Відстань від центру екрану до цієї точки визначається в масштабі відстані від Р Л С до об'єкта. Навігаційні параметри Р Л С. Максимальна дальність дії Р Л С. Максимальна дальність дії Р Л С – це навігаційний параметр. Визначається найбільшою відстанню, на яку, на яку можливо виявлення об'єктів та випромінювання їх координат. Мінімальна дальність дії в Р Л С визначається найменшою відстанню, ближче якої неможливо виявити об'єкти і визначити їх координати. Роздільна здатність у напрямку в Р Л С визначається мінімальним кутом між двома об'єктами, розташованими на одній відстані від Р Л С. Роздільна здатність по відстані Р Л С визначається мінімальною відстанню між об'єктами, розташованими в одному напрямку, при якому вони розрізняються порізь на екрані Р Л С індикатора. Точність визначення напрямку в Р Л С характеризується величиною похибки, з якої починається відлік курсового кута або пеленга на екрані індикатора. Похибки вимірюються в градусах. Точність визначення відстані в Р Л С характеризується величиною похибки, з якої починається відлік дистанції на екрані індикатора, вимірюється в метрах або відсотках від відстані, вказується, при якій ймовірності отримані ці дані. Частота надходження інформації в Р Л С характеризується числом повторень або оновлень зображення на екрані за одиницю часу. Перешкодозахищеність Р Л С визначає можливість збереження працездатності Р Л С при впливі різних перешкод. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Розглянемо обов'язки вахтового помічника капітана по практичному використанню радіонавігаційних приладів на морському судні. Застосування радіонавігаційних приладів забезпечує значний економічний ефект в результаті зменшення навігаційної безаварійності суден і скорочення втрат ходового часу внаслідок поганої видимості. Нехтування інформацією по радіонавігаційним приладам або невміле їх використання приводило в ряді випадків до аварії з великою шкодою для, як для судновласників, так і для навколишнього середовища. Застосування радіонавігаційних приладів на морському судні, судні збільшує безпеку плавання і можливість полегшити працю судноводія при їх використанні в найскладніших умовах, а також економічну ефективність приладів в процесі експлуатації. Радіонавігаційні прилади на морському судні – це такі прилади, як АІС – автоматична ідентифікаційна система, джі пі ес – система глобального позиціювання, радар АРПА – радіолокаційна станція з засобом автоматичної радіолокаційної прокладки, ЕКДІС – електронна карта, навігаційні інформаційні системи.
Система G P S включає супутники, які розташовані на заданій висоті. Таким чином, в будь-якій точці земної кулі в межах прямої видимості є не менше чотирьох супутників в конфігурації, сприятливій для визначення місця знаходження. Ці супутники розміщуються на шістьох орбітах. На кожній орбіті знаходиться чотири супутники. Для управління супутниками на Землі розташовані п'ять контрольних баз разом з центром керування. Центр управління безперервно отримує дані про стан космічних апаратів, синхронізує роботу системи, посилає керуючі дії супутників для корекції орбіт і корекції бортових годин. Контрольні станції на Землі стежать за положенням супутників на орбіті, уточнюють їх положення, проводячи зміни по командним радіолініям. Система G P S заснована на обчисленні відстані від користувача до супутника за вимірюванням часу від передачі сигналу супутникам до прийому цього сигналу користувачем. Точні координати можуть бути, бути обчислені для місця на поверхні Землі за вимірюваннями відстаней від групи супутників. Супутники є пунктами з відомими координатами. Таким чином, знаючи відстань до трьох супутників, можна обчислити координати обумовленої точки. Відстань до супутників визначається за вимірюванням часу проходження радіосигналу від космічного апарату до приймача, помножена на швидкість світла. Введення шляхових точок є одним із головних завдань при навігаційному плануванні переходу. Функція Man Overboard використовується для фіксування координат падіння людини за борт. Сигнали тривог G P S: Arrival Alarm, Anchor Watch Alarm, X T E Alarm, Speed Alarm. Дисплей G P S має чотири режими роботи: режим плотера, режим відображення навігаційних даних, Highway, режим управління. Автоматична ідентифікаційна система, прилад A I S, який відноситься до радіонавігаційних приладів. A I S забезпечує автоматичний обмін навігаційною та іншою інформацією, пов'язаною з безпекою мореплавання, між судновими і іншими станціями A I S по спеціальному каналу радіозв'язку. Для передачі і прийому інформації в A I S використовується транспондер, прийомопередавач ультракороткохвильового діапазону, що забезпечує дальність дії двадцять п'ять тридцять миль в залежності від висоти антени. Однією з причин появи A I S з'явилися наявні обмеження Р Л С ІЗАР радіолокаційної станції за засобом автоматичної радіолокаційної прокладки для вирішення завдання попередження зіткнення суден. A I S, як і радар, є датчиком інформації про розташування суден.
Переваги АІС. АІС виконує взаємний обмін координатами, визначеними з високою точністю за допомогою джі пі ес. На роботу АІС не впливають опади і хвилювання моря, що забезпечує можливість спостереження за малими суднами в умовах сильного хвилювання моря. Попередженню зіткнень суден сприятиме також взаємний обмін між учасниками руху інформацією про тип судна, його осадку, розміри, навігаційні параметри, і практично виключається можливість втрати супроводу цілей. Передача позивних або назви судна дає можливість адресного виклику судна по ультракороткохвильовому діапазону в незрозумілих або небезпечних ситуаціях. Можливість виявлення цілей в тіньових секторах радарів, за островом, за поворотами річки і так далі. Взаємний обмін інформацією між суднами про тип судна, його осадку, розміри і навігаційні параметри, а також про плановані маневри, забезпечує попередження зіткнення суден. Статична інформація, яка використовується в АІС. Номер ІМО, позивний і назва судна, довжина і ширина судна, тип судна, положення прийомної антени системи визначення місця розташування на судні, на кормі або на носі, по лівому або правому борту від діаметральної лінії. Динамічна інформація АІС, яка поступає в АІС з джі пі ес-приладу, або з внутрішнього, або з звичайного приладу, який є на містку. Координати судна із зазначенням точності і достовірності даних, час всесвітнім скоординованим часом, курс, швидкість, напрямок. Ця інформація передається з судна на судно за допомогою приладу АІС. Рейсова інформація, яку передає АІС. Осадка судна, порт призначення і розрахунковий час прибуття, навігаційний статус або режим експлуатації, судно позбавлено можливості управлятися, судно на якорі, судно на ходу, кількість екіпажу, небезпечний вантаж. Недоліки АІС. Ефективне використання АІС можливо тільки при оснащенні всіх суден конвенційною апаратурою. АІС інформація відноситься тільки до об'єктів, на яких встановлені транспондери. Прийомопередавачі АІС. Судноводії повинні брати до уваги той фактор, що на зустрічних судах АІС може вийти зі строю або бути виключеним. Радіолокаційна станція або радіолокатор – ще один прилад, який використовується як радіолокаційний прилад. Призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Р Л С дозволяє вирішувати наступні завдання. Визначати місце судна за орієнтирами шляхом вимірювання пеленга і відстані, пізнавати берегову лінію, глазомірно орієнтуватися в умовах обмеженого простору, виявляти надводні навігаційні небезпеки і орієнтири, лід, райони зливових і снігових зарядів, виявляти зустрічні судна, спостерігати за їх переміщенням, визначати елементи їх руху і безпечно розходитися з ними.
ЗАРП. Засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП – це той же самий радар, але з засобами автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є Р Л С, яка поєднана з спеціалізованою обчислювальною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навігаційної інформації і отримання даних для прийому прийняття рішення по маневруванню при розбіжності. Додаткові функціональні можливості ЗАРП порівняно з Р Л С. ЗАРП – засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. Виконує такі функції додатково. Це автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше ніж двадцяти цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість, і елементів зближення, дистанції і часу найкоротшого зближення для всіх супроводжуваних цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на автосупроводженні, за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджувальна сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечної, початок маневру цілі, зближення з цілею на встановлену граничну, ну, граничну відстань, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Узагальнення та систематизація вивченого матеріалу, закріплення та опитування нового матеріалу, контрольні запитання. Дайте відповідь на запитання по цьому заняттю. Який принцип дії Р Л С? Які завдання дозволяє вирішувати Р Л С? І які ви знаєте радіонавігаційні прилади, які використовуються на морському судні, які обов'язки вахтового помічника капітана? Література. Можна використовувати різну літературу. Інформаційні ресурси. Морський сайт, учбовий YouTube канал. Потрібно переглянути всі практичні роботи, які є по плейлисту практичне використання G P S, Р Л С і других приладів. Все це є на морському YouTube каналі. Рекомендованою літературою можна ознайомитись, яку я використовував. Конспекти є занять, які зроблені на основі цієї літератури. Можна її використовувати, також переглядати відеоуроки. Предмет. Радіонавігаційні прилади та системи. Заняття номер тринадцять. Тема: використання Р Л С для навігації.
Після перегляду всіх відео на морському учбовому каналі потрібно дати відповіді на запитання. Перше запитання. Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду даного відео для практичного використання на морському судні? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Дайте, будь ласка, ваші поради і теми, теми нових відеороликів по темі даного плейлиста. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Предмет радіонавігаційні прилади та системи. Метою вивчення навчальної дисципліни радіонавігаційні прилади та системи є формування у здобувачів фахової передвищої освіти, професійної компетенції, знань і умінь з навчальної дисципліни і забезпечення відповідно сучасним вимогам, знання курсантів з максимальною ефективністю експлуатувати радіотехнічні засоби судноводіння, сприяти таким чином успішному вирішенню поставлених перед морським транспортом завдань на виконання вимог Кодексу по дипломуванню несенню вахти сімдесят вісім дев'яносто п'ять з поправками.